Допомагають Збройним силам України, ветеранам, родинам захисників та захисниць. У Чернівцях працює штаб матерів та родин воїнів України. Директорка організації Емілія Євсєєва разом з волонтерами організовують благодійні заходи та аукціони, аби зібрати кошти для потреб військових на фронті. Про роботу штабу, потреби військових та їх родин далі у сюжеті.
Штаб матерів та родин воїнів України створили в перші дні повномасштабного вторгнення у 2022-му. Тут координують комунікацію між юристами та родичами захисників та захисниць. Також допомагають закрити потреби самих воїнів на фронті.
У нас так вже завелося хороша традиція в нашої 107-ї бригади бути на зв'язку з кожним батальйоном. Ми знаємо всі потреби. Плачемо, коли є втрати. Зараз більше нас цікавлять потреби наших військових. Всі знають, що їм не вистачає, скільки би їх не було, але їх завжди не вистачає. Це реби, дрони, ну, різні старлінки, ці потреби. І вони розхідні, їх завжди треба, скільки би їх не було.
В Оксани Савіцької з початку повномасштабного вторгнення воювали чоловік та двоє синів. У липні 2023 року загинув молодший син Богдан. Пані Оксана у штабі матерів допомагає військовим на фронті.
Часом буває, що є ну, там є машини, але буває, що багато поранених, більше може бути, ніж один. Поранення загиблих, їхні тіла забирати також дуже важко. От мого сина тягнули хлопці майже 5 кілометрів на ношах таких спеціальних. Трошки раніше говорили про засоби, щоб ноші, ну, щоб евакувати людей і поранених, і загиблих.
Олеся Петрова – дружина військовополоненого. З 2023 року у штабі матерів та воїнів України допомагає родичам безвісти зниклих військових у юридичних питаннях.
Переважно працює сарафанне радіо, де люди від людей до людей, від жінок до жінок узнають, як правильно працювати і куди правильно звертатися, і отак вони можуть організувати свій пакет документів.
Наталія Микитайчук разом з чоловіком волонтерить з АТО. У перші дні повномасштабного вторгнення 2022 року на фронт провели рідного сина. За її словами, нині найбільша потреба на фронті – евакуаційні машини та ноші для поранених.
Буває таке, що дуже часто, що хлопці виносять і на покривалі, на чому можливо, а часом і на собі. Їм треба знати, що їх не забувають там, і щоб вони знали, за що вони там воюють. Розумієте?
Небайдужість. Потрібна небайдужість від людей, яких вони захищають. Їм потрібно реби, дрони, бо це так як розхідний матеріал. Машини. От чому часом чуєш, та що машини, машини, машини. Ви розумієте, часом машина там всього працює один день.
Кошти зі зборів штаб матерів спрямовує на закупівлю автівок, дронів та ребів. Долучитись до допомоги захисникам та захисницям можна за QR-кодом на екрані або за номером банки. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини С4.